Я вітаю вас, друзі. Ми на радіо Вежа, на телевізійному каналі Вежа. В ефірі передача «ЄВРОПЕЙСЬКИЙ ВЕКТОР». З вами я, Олена Третяк. А сьогодні ми поговоримо про фізичну культуру і спорт. І в гостях у нас директор коледжу фізичного виховання Національного університету фізичного виховання і спорту України Любомир Пасічняк. Вітаю вас, пане Любомире, в нашій студії.
Доброго дня.
Раді вас бачити. Власне, я коли готувалась до ефіру, побачила назву, що це не просто коледж фізичного виховання, а коледж Національного університету фізичного виховання і спорту. Це інший статус коледжу, правда?
Звичайно.
Це як це визначається взагалі?
Ну, в 2013 році на зборах трудового колективу було прийнято рішення попроситись як стати структурним підрозділом Національного університету. Перше, це статус. Це був просто коледж, а тепер коледж фізичного виховання і спорту Національного університету фізичного виховання і спорту України. Що нам це дало? По-перше, що ми стали, ну, за статусом вище, але і ми підігнали свої навчальні програми під навчальні програми Національного університету. І тепер, якщо наші студенти мають бажання навчатися в університеті, вони безперешкодно поступають на третій курс, навчаються і вже їм не треба там з другого курсу починати, починають з третього курсу. Вони виграють цілий курс.
Угу. Тобто програми стали серйознішими такими, так?
Звичайно, звичайно. Ще, що нам все дало, що на базі нашого навчального закладу, коледжу, відкрито відділення магістратури Національного університету. І студенти мають можливість безперервно навчатись на молодшого бакалавра, бакалавра і магістра. І ми вже мали п'ятий випуск в минулому році.
Ви знаєте, Ага.
І я вам скажу, що користується таким гарним, гарним статусом.
Ви знаєте, мені приємно дивитися на ваших студентів. Я зранку намагаюся вийти на озеро, подихати свіжим повітрям перед роботою, і ваших студентів видно. Вони бігають в формі коледжу. У них є спеціальна форма на чорному фоні, червоними буквами, і це так красиво, такими зграйками вони біжуть по біговій доріжці. Дуже красиво. Бо я пам'ятаю часи, коли молодь, коли не модно було бути здоровим, коли займатися спортом, коли модно було, навпаки, ти вважався крутим, коли ти куриш, п'єш там та якось там висловлюєшся. А яка зараз от молодь?
Ну, ви дуже гарно зауважили, але ви побачили, що форма червоно-чорна.
Так, ну звісно, в якому ми краю живемо? Так, форма червоно-чорна.
Ну, це було спеціально розроблений дизайн.
Так.
Це перше говорить про патріотичне виховання. В першу чергу. Патріоти. Ми розуміємо, що зараз таке патріотизм. Ми стараємося їм прищепити це з перших днів перебування в навчальному закладі. А то, що ранком бігають, ви знаєте, коледж фізичного виховання. Ми включаємо не тільки то, що навчання, а потім робота по фаху, а ще й пропаганда здорового способу життя. Коли біжить красива дівчина, красивий хлопчик у спортивній формі, стройні, підтягнуті, хоче побігти за ними.
Хочеться побігти за ним. <laughs> Так.
Це один із маркетинг, один із таких кроків.
Це правда. Хороший такий крок.
Ну, ми і наголошуємо на тому, що перш за все здоровий спосіб життя.
Ну,
Не всі можуть бути великими спортсменами, а от здорову людину зобов'язані бути всі.
власне, про великих спортсменів. Є така думка, що великий спорт взагалі це велика шкода для організму. Що ви про це скажете?
Я як директор навчального закладу, ми якраз і готовимо фахівців, які би не шкодили здоров'ю навіть в великому спорті.
Таке буває?
Звичайно, великий спорт – це великі затрати ресурсів, в тому числі і здоров'я, тому теж. Ну, якщо розумно підходити до цих процесів, не всі закінчують виступи по травмах. Якщо хороший тренер гарно веде спортсменів, особливо це стосується, коли дає ранні спеціалізації дитячі, вроді в дитячому віці показує хороші результати, а вже юніор до юніора силу дотягує, а у великому спорті вже й не видно тих. Одиниці доходять. Ну, звичайно, це великий спорт – це дуже, дуже важка праця.
Так, і цьогорічна перша неділя жовтня стала історичною для чоловічої збірної України з футзалу. І українські спортсмени стали бронзовими призерами світу. Це, здається, чи не вперше, так? І, власне, там були четверо, в складі цієї збірної були четверо випускників ваших Івано-Франківського коледжу фізичного виховання.
Знаєте, ця подія обговорюється на всіх площадках.
Так.
Це дійсно, це вперше в історію нашої незалежної держави ігровий вид спорту на чемпіонаті світу став призером. Але тут є багато, багато нюансів. Ну, це успіх надзвичайний, надзвичайний. І як на мою думку, та й на думку спеціалістів, ну, це незаслужене третє місце. Ми бачили, фінал фактично відбувся, коли зіткнулися з Бразилією за вихід у фінал. Оце був фінал. І я вам хочу сказати, що наша збірна виглядала набагато краще від бразильців.
Тобто засудили?
Чисто, ні, це фортуна.
Ага.
Це фортуна. І не то, що вони наші.
Спортивна фортуна.
Ну, я вболівав за наші, за всіх наших збірників. До речі, половина збірників вони пройшли через манеж нашого навчального закладу. Бо той самий Абакшин, який отримав золоту бутсу, він фактично за себе проявив і засвітився в нашому урагані.
Так, там було четверо наших випускників коледжу, ми пишаємося ними. Але тут треба ще, я теж такий відступ зроблю, ви не наголосили, що ці студенти, не тільки ці, ще був 23-й рік, 24-й рік чемпіонат Європи серед студентів. І в третьому році студенти коледжу представили гідно нашу державу на чемпіонаті Європи серед вищих навчальних закладів і були переможцями. То вперше в історії українського футзалу студентського ми стали чемпіонами Європи. Але ми показали стабільність. Бо у цьому році, у 24-му році, ми стали фіналістами, завоювали срібну медаль. І там якраз з цих двох і два наші футзалісти і виступали на чемпіонаті світу, особливо Назар Швед. Вони молодці.
Угу.
І звідки брав цей результат? Ще у 2010 році ми заключили угоду про співпрацю з народним футзальним клубом «Ураган». І фактично, ну ви розумієте, що коледж не спроможний профінансувати участь команди в чемпіонаті України. Я не кажу про тільки серед студентів. Серед студентів у нас там рівних нема.
Угу.
Ми воюємо, боремося на рівні з елітними клубами. Ураган-2. Ураган-2 фактично це тільки студенти коледжу фізвиховання. Там нема
Угу.
чужих. Ну і всі видатки на себе взяв по виступу нашої команди, взяв на себе народний клуб «Ураган». Ми їм вдячні, така співпраця.
Угу.
Ми взагалі, коли нас питають, як вам вдається, та просто нормальні людські стосунки, ділові стосунки. Їм так добре, бо ми забираємо на себе студентів, а вони приходять такі <laughs> молоді, нещасні, зелені, а потім, коли вони виростають в класних футзалістів, ну, треба відмітити, що дуже хороший тренерський склад у Урагані, в першу чергу.
У вас в коледжі, так? Угу, ага.
Але вони, мої викладачі, вони там Юра Іванишин, Іван Данилишин, вони вже роками працюють в коледжі, і вони є і тренерами народного клубу «Ураган».
Угу. Ви знаєте, ми так тішимося завжди успіхом наших спортсменів і, напевно, що це, знаєте, передує перемоги Україні в війні, бо от кожна, мені здається, спортивна перемога, вона передує. Але знов-таки існують різні думки. Кажуть, а нащо нам от спорт, це гроші, люди їздять, витрачають гроші, краще б дали на армію. Як ви думаєте, важливі взагалі от спортивні події, спортивні змагання під час війни?
Це ми Я вже, напевно, вам казав, що дуже багато наших випускників і викладачів зараз служать, воюють. Ми тримаємо з ними, підтримуємо з ними зв'язок. А ви знаєте, вони спостерігають теж за цими всіма подіями. Вони вболівають за нашими хлопцями. А хто ще, як не спортсмени, може зараз донести? А ви подивіться навіть на Олімпійських іграх. Подивіться, ну, з росіянами демонстративно. Вони знаєш, не ризикують, не можуть бути наказані Міжнародним олімпійським комітетом.
Угу.
А вони ризикують. Вони ризикують навіть цим, що їх будуть цькувати, наказувати, а вони все рівно виходять і показують, що у нас війна.
Угу. Угу.
Бачите, Європа не вся розуміє, що таке війна.
Так.
Вони, ну, зажились.
Ну,
Вони, ну, так, ви бачите, що половина Європарламенту підтримує Росію.
вони живуть в комфорті і думають, що так буде завжди.
Так.
<laughs>
Ну і спортсмени – це одні амбасадори, які доносять правду.
Так.
І вони спілкуються. Можу сказати, якраз на чемпіонаті Європи з футзалу серед студентів, там, коли наша команда виходила на гру, угорці дуже погано, ну, крики, обзивання. І я скажу, що ніхто не відреагував. Хоча вони ж добре розуміють їхню мову.
Угу.
І вони розуміли, що вони кричали нашим спортсменам.
Угу.
Ну, наші молодці. Коли вони виграли чемпіонат Європи у третьому році, вони вийшли на середину залу, зал переповнений, гімн держави проспівали самі і червону калину. Всі з прапорами. Так вартує чи не вартує це доносити? Вартує чи не вартує вкладати гроші в цю тему? Звичайно.
Угу.
Звичайно. Тут безоговорочно.
Безоговорочно. А як взагалі от під час війни знаходяться кошти, бо ж спортивна інфраструктура потребує оновлення, мабуть, та? Як взагалі це відбувається? Чи підтримує вас міністерство?
Ну, ми повинні зрозуміти, що зараз та ні одно із міністерств не буде підтримувати ну, так, як ми би хотіли, бо фактично всі кошти йдуть на Збройні Сили України, і це правильно. І це правильно. Ми маємо хороших партнерів.
Угу.
Будівельні компанії, різні бізнесові структури. Звертаємося, ну, дуже рідко хто відмовляє. Переважно всі допомагають.
З розумінням ставляться, так?
Так, з розумінням ставляться. Там і придбання інвентаря різного, і комп'ютерів, і форми, і навіть фінансування поїздок.
Угу.
Ми фактично державних коштів ми не використовуємо, у нас і не передбачено це, бо ми навчальний заклад, а не дитячо-юнацька спортивна школа.
Угу. І ви говорили на початку про форму чорно-червону, і я бачу, що ви проводите козацькі забави такі. Це теж для патріотичного виховання, так? Для абітурієнтів чи для студентів це проводиться?
Ні, це вже козацькі забави. Ну, ми спочатку проводимо як Перед вступною кампанією ми проводимо, і воно вже набирає таких гарних обертів, «Надія нації». Ми проводимо ці спочатку змагання по ОТГ різних, по селах їздимо, збираємо там дітей.
Угу.
Ми всі видатки це ми беремо на себе. І якраз тут от на фінальну частину, коли ми ну, в цьому році перед вступною кампанією на цих всіх заходах «Надія нації» було задіяно більше як 3000 дітей. І вже до нас на фінальну частину з'їхало більше як 200 дітей.
Сюди, в Івано-Франківськ, в коледж, так?
В коледжі ми їх познайомили з базою, з викладачами, з історією навчального закладу, що їх чекає тут.
Угу.
І знаєте, десь, напевно, відсотків 60 ми ведемо опитування, вони складають мотиваційні листи, де відсотків 60, що їх спонукало поступати в навчальний заклад, якраз і ця «Надія нації». А вже коли вони поступили, і для першого курсу ми проводимо козацькі забави. Це фактично, коли були веселі старти.
Так.
Ми їм не даємо там якісь під великі результати, там такий ігровий метод. Там перенести, наприклад, ну, в ложці перенести шарик, любити, чи ну, таке, щоб їх заохотити.
Угу. Чи там стрибки в мішках, та? Та.
Вони, в принципі, потім будуть це робити в своїх школах.
Угу.
Не зразу сидіти зі спортсменами, а такі забави, вони якраз і привертають увагу, і, відповідно, агітація про здоровий спосіб життя.
Угу. Угу.
Ти там слабак, а тут сильніший.
А, так. А яким спеціальностям взагалі можна в коледжі навчитися, розкажіть?
Ну, ми готуємо вчителів фізкультури, тренерів, і вже зараз, як ми говорили за туризм, так, рятувальників, екскурсоводів.
Так, нова спеціальність туризму у вас з'явилася. Угу.
А по спеціалізаціях у нас, якщо ігрові види спорту, це футбол, футзал, волейбол, баскетбол, настільний теніс.
Угу.
Є боротьба, бокс, важка атлетика, гімнастика, плавання, легка атлетика. Ну, фактично всі ті спеціалізації, які є у шкільній програмі.
Угу. Я бачила в якомусь сюжеті, що ви студентів спеціальності туризм проводили посвяту в студенти. Це ваша традиція, ви постійно це робите?
Звичайно,
Ви кожного року посвячуєте студентів, першокурсників?
першокурсників. Але участь беруть вся спеціалізація туризму, виїжджають в ліс чи десь в гори, проводять навчання з ними, перші, які вони можуть бачити по туризму, а потім йде посвята в турист. Цікава посвята.
Туризм вважається туризм такий лісовий, скажімо, гірський. Це не є екскурсійний туризм, це не є, скажімо так, ви не навчаєте проведення екскурсій містом там, чи якомусь історичному туризму. Це більше туризм open air такий, да, відкритий.
Ні, і то, і то, і то, і то.
І то, і то у вас є, так?
Ну, щоб ви зрозуміли, коли ми То була така наша, ми давно виносили ідею просто розширення спеціалізації на базі навчального закладу. Але, як ви зауважили, ми не брали там дуже просто відкрити юридичне відділення, економічне відділення. І потім в навчальному закладі є проблеми. Ну, як взагалі в нашій галузі спорту є величезна проблема з кадровими питаннями, бо скажіть, як можна відкривати факультет фізичного виховання в академії, ветеринарній академії Одеській. Ну, абсурди. А нам сам Бог велів відкривати туризм.
Ну так.
І у минулому році ми акредитували цю спеціалізацію, спеціальність. Я вам сказав, вона користується дуже таким хорошим попитом. Це ми заключили угоди про співпрацю з рятувальною службою, з заповідниками, з природнім парком Древній Галич, Горгани, Червоний Хрест. І студенти спеціалізації туризму дуже проводять багато заходів, багато навчань. Вони отримують від рятівників, вони отримують сертифікат, який визнається в 140 державах світу. Вони проводять трьохденні збори, вони учаться водити рятувальні машини, вони сплавляються по ріках, рятування на водах, рятування в горах, надання першої медичної допомоги. Ну, дуже цікава спеціальність.
Дуже цікава, дуже обширна спеціальність.
І діти так, ну, з таким захопленням
Так. Навчаються, так?
навчаються. Ну, і один із елементів – це посвята в туризм, туристи. Вони навіть я переправлявся через урвище. Ну, правда, перший раз. Ну не останній. Все, я казав, що мені це сподобалось, я з вами буду тепер ходити.
Ну, я бачу, що ви, окрім фізичного здоров'я, в коледжі чималу увагу приділяєте ментальному здоров'ю. Як це відбувається? Це дуже важливо, хочу зауважити, тим більше в часи війни. Це у вас з'явилося з війною чи ні?
Це я якраз хотів теж наголосити, що воно зараз має дуже важливе значення.
Так.
Ну, ментально це, ну, щоб було зрозуміло, це психічне здоров'я.
Ну, це вміння тримати себе в руках, грубо кажучи, так?
Це психічне здоров'я.
Угу.
А особливо в період війни, і особливо в тих дітей, які, ну, ми говоримо, внутрішньо переміщені, які вони поступають, вони вже прямо їдуть світом, не знають, що в нас, які в нас умови проживання, навчання, і вони приїжджають до нас. І тут дуже важливо, щоб вони забули про цю війну, про ці жахіття. Ну, ми знаємо, що психологічне здоров'я – це основа. Це основа. М'язи можна наростити, а якщо психіка слабенька, нічого не вийде. І, ну, саме головне, ми проводимо багато різних заходів, лекцій, бесід індивідуальних, і практичний психолог, і я, і моя заступниця. Класні керівники ведуть таке спостереження за дітьми. І ми стараємося ну, навчити, розказати, переконати їх. І зараз саме основне – вірити в нашу перемогу, і щоб ці діти повірили, що ми будемо жити після війни, після нашої перемоги будемо жити в процвітаючій державі.
Так, це так і буде.
Воно так мусить бути.
Але ж ваші студенти живуть ще в гуртожитку, велика частина з студентів, так?
Так.
Це теж, напевно, якесь ваше одне з навантажень, бо велика кількість молодих людей проживають в гуртожитку. Мабуть, там не обходиться без якихось там мірянням силою, правопорушень тощо.
Це я вам скажу, що я вам скажу точно, 328 дітей проживає зараз в гуртожитку. Із них 42 дітей – це діти учасників війни або діти, які втратили батьків. Семеро сиріт. Звичайно, ну, я вам скажу, що я не знаю, як в інших гуртожитках, в нас нема насильства. В нас фактично, ну, це фізична культура і спорт. І вони міряються своїми силами на майданчиках.
Угу.
Вони, коли приходять до гуртожитку, вони конче міряти силами. Ну, звичайно, є випадки, ну, ви розумієте, коли там півтисячі дітей, обов'язково якісь, ну, ми проводимо бесіди, ми залучаємо і управління у справах неповнолітніх, і поліцію, і кіберполіцію, розказуємо.
Угу.
Навіть робили екскурсію в наше СІЗО, показати, зібрали таких, ну, самих кращих. Ви знаєте, яке це дієве? Коли вони побачили, що що з їх, ну, з однолітками.
Що може бути, так?
Ми не говорили там, де діти сидять, в тій колонії, щоб вони зрозуміли, що таке.
Угу.
Ну, різні методи застосовуємо.
Після цього вже не захочеться, та?
Ви знаєте, ну, кардинально змінилися.
Угу.
Ну, то можна їм розказувати і показувати фільми, це одне, коли він подивився власними очами,
Угу. Провідчував, так?
ще понюхав, що чим воно пахне. <laughs> Ой.
Я знаю, що в коледжі створений центр розвитку кар'єри. Він відповідає своїй назві, можна почати будувати кар'єру з допомогою цього центру.
Ні. Можна будувати, але я ще не можу про нього багато розказати, ми тільки почали це. Це воно більше стосується вищих навчальних закладів.
Угу.
Але ми, розуміючи, що ми у структурі університету пробуємо щось таке вже зробити.
Угу.
Ну, у нас є відділ по працевлаштуванню. Ми працюємо з ним. Ну і відповідно розказуємо, як, що і як, куди можна піти далі працювати. Заключаємо угоди, особливо це зараз по спеціальності туризму. Я вам скажу, що у нас нема скільки студентів, скільки є запитів вже на ці спеціальності.
Ого.
Бо, на превеликий жаль, не було дотепер. Ми фактично перші в Україні, навіть серед вищих навчальних закладів. Я казав, ми хочемо бути оригінальними.
І ми даємо іменно те, що студенту що потрібно потім буде, щоб він легко міг працевлаштуватись. І оці, що я розказував, і парки, і Червоний Хрест, і рятувальники, вони собі вже вибирають, от ви нам, будь ласка, то і то дайте, то, то дайте. І ми вже, ну, це є наша така робота.
Тобто студенти вчаться і знають, що їх з руками і ногами вже заберуть, відірвуть, так?
Але для того потрібні знання, в першу чергу знання.
Угу.
Я завжди наголошую, що коледж фізвиховання це навчальний заклад. Це не спортивна школа.
Угу.
Це навчальний заклад, і наше завдання підготовити хорошого фахівця, який буде готувати хороших спортсменів.
Угу. Угу. Ну і коледж відзначає 85 років наступного року, так?
Так, в наступному році, 6 червня, буде 85 років, як створився Станіславський технікум фізичного виховання, тоді називався.
Ну, це такі Угу. Це такий ювілей, така красива дата, 85 років. Що змінилося глобально, скажімо так?
Ну, я ж не говорю про матеріальну базу, вона одна із кращих, і особливо за ці останніх років 15 вона покращилась значно.
Угу.
Але змінився підхід до підготовки фахівців. В деяких випадках не в кращу сторону, бо ну, це не від нас залежало. Ми робимо все, що ми можемо зробити, але є накази міністерства, введено дуже багато предметів, які, ну, фактично нам не потрібні. Але ми нікуди не дінемося від цього, ми мусимо дотримуватись. І якщо ми, я коли завжди розказую, так вона трошки так смішнувато виглядає, що нас не цікавить фізрук у спортивному костюмі, де по коліна спадає, свисток, секундомір і трошки п'яний. Ні, це не наш,
Ну, це такі ви описали з радянських якихось, так?
це не наш випускник. Нас цікавить розумний, інтелектуальний, розвинений фізрук, який би міг вести, ну, на любу тему.
Угу.
Я вже кажу, якщо в звичайній школі на контрольну роботу виділяється урок 45 хвилин, то спортсмена контрольна за долю секунди. Він повинен думати зовсім по-інакшому, це
Угу. Має прийняти рішення дуже швидко, так?
звичайно. От це наш випускник. А от, зважаючи на ці всі події, які зараз відбуваються, ми ще ставимо великий акцент на патріотичному вихованні. Ну, скажіть мені, ну як значна частина молодих людей ще до 18 років виїжджає за кордон, бо можна виїхати. А хто буде боронити державу? А хто буде розвивати державу? Хто буде її відновлювати, якщо ви зараз виїжджаєте? От тут якраз і патріотизм. Ми, на превеликий жаль, втратили цю тему від початку 90-х. Ми, ну, Це опять же рука Кремля. Хто?
Пропаганда дуже сильна.
Звичайно, пропаганда.
Так.
Ну, ми зараз пробуємо це переламати. І то, що ви дивилися, і козацькі забави, і ці всі патріотичні заходи, і ярмарка.
І ярмарк у вас відбувся днями. Чудово. Ви там збирали гроші на ЗСУ. Скільки ви зібрали, до речі?
Ну, зібрали, ну, я не знаю, хто як міряє, але зібрали 28 тисяч, і вони вже фактично не знають, куди ці гроші підуть. Організатори відзвітують перед студентами. Так, то в нас взагалі так завжди так відбувається, якщо збирають на щось кошти, на якісь міроприємства, то ми обов'язково перед студентами і перед викладачами звітуємо, куди ці кошти пішли. Звичайно, з підтвердженням, бо можна багато наговорити, а з підтвердженням.
Ну і найважливіше, що до ярмарку долучилися не тільки ваші студенти, а це їх сім'ї. Так? Це хто там допомагав їм готувати те, що вони там продавали, це була випічка. Та?
Ну, ви розумієте, що де кожен студент може там тістечко якесь спекти чи штрудель.
Та.
Помагали, як так знаю, і батьки помагали, і бабусі. Нам підходиш, каже, попробуйте, це моя бабуся приготувала. <laughs> Ну як мене залишиш якісь кошти? Бабуся приготувала.
Так, це ж має бути таке тепле, домашнє.
Ну,
Я ще хочу поговорити, у нас залишається менше 5 хвилин ефірного часу, хочу поговорити про стратегію взагалі розвитку фізичної культури і спорту в Україні. Ви бачите цю стратегію? Ви бачите, куди ви рухаєтеся взагалі? Вона прописана десь, ця стратегія?
є програма розвитку фізичної культури і спорту, затверджена президентом.
Так.
Готовили її якраз фахівці нашого університету. Стратегія хороша, але вимагає великих затрат. І ми десь розуміємо, що ми зараз не можемо повністю виконати цю стратегію. Бо зараз ну, спорт, особливо великий спорт, це великі затрати.
І він фінансується по залишковому принципу?
Ну, я не можу, якщо в нашій області, то я би не сказав, що по залишковому принципу на спорт, до спорту відносяться із повагою і з розумінням.
Ну, послухайте, молоді, сильні, здорові хлопці і дівчата потрібні Україні. Україні ще відбудовувати і відбудовувати себе.
Звичайно. Знаєте, це, напевно, ключове питання. Ну, взагалі, спорт зародився, ну, не просто зародився, ну, раз і родився спорт. Це була яка була, спорт це був один із елементів підготовки воїна. Це ще в Древній Греції, що воїн повинен бути був фізично здоровий. Ми це повинні зрозуміти. І зараз, особливо зараз. Але я вже казав, що в нашій області це розуміють. Обласна рада приймає гарні програми, і вони фінансуються. Ну, Бо якраз <laughs> бо наша обласна рада розуміє це, що таке спорт і що таке здоров'я. А здоров'я – це здорові діти, потім і спортсмени, а потім здорові воїни.
Тобто, на відміну від нашої області, деякі області не так до цього ставляться, так?
Я не можу аналізувати інші області, це не сфера моєї компетенції.
Угу. Угу. Ну, ми говоримо зараз про нашу область, так?
Я говорю про нашу, наша на це звертає гарну увагу.
Угу. Угу. Ну, це чудово і це видно по наших дітях. Я взагалі тішуся, коли бачу молоде покоління. Мені здається, що вони набагато розумніші, <laughs> набагато здоровіші, набагато кмітливіші. Напевно, використовують весь багаж попередніх <laughs> поколінь, так, і мають нові знання.
Я вам скажу, що ви розумна жінка. Бо переважно чуєш, та це діти, от в нас було, за наше покоління було, а це нічого не здатні. Це нічого не здатне покоління зараз показує, на що воно здатне на сході нашої держави.
Це правда.
Це вони показують, на що вони здатні.
Так.
Це не ми пішли, це то, що ця війна, може зараз це не питання нашого ефіру, але ця війна – це вина нашого покоління. Ми не все зробили те, що мали зробити. Ми не дотягнули. А виправляють наші помилки наші діти.
Тепер вони повинні вигрібати це все, так?
Так що це в історії нашої держави це покоління буде найкраще.
Так.
Бо вони відвоюють і створять нашу державу.
Так і буде. Я вам дуже дякую за участь в нашому ефірі. Нагадаю всім, що це була передача «ЄВРОПЕЙСЬКИЙ ВЕКТОР». Ми говорили про фізичну культуру і спорт. А гостем нашим був директор коледжу фізичного виховання Національного університету фізичного виховання і спорту України Любомир Пасічняк. Дякуємо. До побачення. Нехай щастить.
Дякую. І вам дякую.
<laughs> Дякую.